Міліціянтам знадобилося майже 2 місяці, аби вийти на слід зловмисників. Справа виявилася не з легких. Охоронці заводу не змогли згадати ані їхню зовнішність, ані автомобіль, на якому ті приїхали. Злочинцями виявилися місцеві жителі. Під час обшуку в них виявили викрадене обладнання. Як виявилося, вони встигли вивезти його за межі Сєвєродонецька і заховати. Одну частину закопали в гаражі у знайомого, іншу – у дворі приватного будинку батьків одного з учасників банди та ще одну намагалися збути. Трьох членів цієї банди затримали, коли вони намагалися втекти за кордон. Під час обшуку в них і виявили частину викраденого.
5 июля мы задержали группу вот, в состав из пяти человек, которые совершили данное разбойное нападение. Они не только задержаны, они арестованы, и сейчас проводится уже комплекс следственных мероприятий. Вот, и в ближайшее, ну, не в ближайшее время, работы будет предостаточно. Вот, уголовное дело будет направлено в суд.
Наразі майно вже повернено власнику, а чоловіків відправлено під варту. Їм загрожує від 8 до 15 років. Ведеться слідство. Нагадаємо, в середині травня до міліції звернулися охоронці підприємства. Вони повідомили, що на територію проникли невідомі, вдягнені в камуфляж і маски, і, погрожуючи вогнепальною зброєю, зв'язали їх і викрали зі складу майно на суму понад 30 мільйонів гривень.